Наші вітання вам з України, шановні друзі, і хочемо з вами поговорити про те, що ж таке бути вбогим духом. І насправді, знаєте, це ще дуже пов'язано з тим, що казав апостол Павло, що горе мені, коли я не проповідую. Знаєте, вбогість духом – це той стан, коли начебто все погано. Ну там настрій поганий, стан поганий, ще щось погане. Але ми просто беремо і віддаємо той надлишок духа, який у нас є, заради порятунку іншої людини. І ми просто звіщаємо їй благу звістку, щоб вона могла порятувати свою душу. Але тут у цьому моменті також треба повчитися мудрості апостола Павла, який е, використовував різні ситуації для того, щоб е, убезпечити себе від різного роду нападок, коли він проповідував. Зокрема, він міг е, спокійнісінько апелювати до того, що, наприклад, він римський громадянин, і це був дуже високий статус в його часи. І люди, які не мали цього громадянства, звісно, ставились до цього з повагою. В нашому суспільстві дуже популярним є православ'я. І ми мусимо розуміти, що коли люди з'ясовують, якої ми віри, і коли ми, наприклад, можемо говорити їм, що ми
Спокійно, що ми православні, так, тому що, тому що здебільшого всіх нас хрестили в дитинстві, в немовлячому віці православній церкві. І православна віра – це окрема віра, яка потребує дуже багатьох атрибутів і традицій, і ритуалів. Але зараз не про це, а саме про віру. І дійсно, коли ми заявляємо, проповідуючи Христа, являючи Боже Слово, благовістячи Євангелія, говоримо, що ми так, ми не можемо це відкинути, і це не залежало від нас. Нас,
хрестили, так би мовити, ну, точніше, окунули в посудину з водою і сказали, що ми хрещені в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
але купіль. А до пуття не навчили, що ж таке, не пояснили взагалі, що ж таке хрещення. Ну, я не знаю, як немовляті можна пояснити.
Ну, мабуть, пояснити можна, з'ясувати, чи, воно, чи зрозуміло воно, це вже інше питання.
Так.
І не навчивши нас, звісно, поставили в ситуацію, коли ми, ну, просто були необізнаними.
Да, були до певного віку, до певної міри невіглас, невігласами. І тому що не знали до пуття, хто такий Христос, що це є Слово Боже, що це сутність Божа, яким Він творив світ.
Так, і коли ми вже подорослішали, коли нам вже проповідували Євангеліє, коли ми вже дізналися всі ці речі, то ми вже можемо свідомо про це говорити з іншими людьми. І ми повинні зрозуміти, що дійсно ми можемо апелювати до того, що ми православні, можемо апелювати до того, що ми ще й канонічні православні. І особливо, що важливо, що ми можемо дійсно говорити, що ми християни. Чому? Бо коли ми дійсно вивчаємо канон Святого Писання, І коли ми е, дійсно слідуємо за Христом, то ми є канонічні християни. І коли ми ще правильно славимо Бога, згідно Його слова, то ми ще й православні.
Так. І хрещення в Отця – це хрещення в любов, це занурення в любов. Хрещення тире занурення, це занурення в любов, любов Божу, яка безумовна, яка не за щось, а всупереч всьому. І в Духа Святого то є третя особа Бога. І де ж нам взяти Духа Святого? Дух Святий приходить завжди на Слово, на Слово Боже. Тому нам і потрібно щоденно вивчати Бо- Слово Боже. Для цього Бог і створив церкву, це Його тіло. І дітям Божим, щоб перемагати на цій землі всю нечисть Бог і дає кров, Слово і Дух. Заходьте за посиланнями, щоб знати більше і бути.
Освяченими і освіченими Словом Божим. А ще підписуйтесь на канали Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. З Господом!